Захід до Дня дякую. Міжнародний день дякую покликаний нагадати людям про цінність хороших манер, заснований за ініціативи ЮНЕСКО і ООН. Вперше вислів «дякую» зафіксували у словнику-розмовнику, виданому в Парижі 1586 року. 11 січня є найбільшим ввічливим днем року. В усьому світі відзначається Всесвітній день дякую. Слово «дякую» чарівне і здатне творити дива. А тому частіше говоріть «дякую», і тоді добрих справ у вашому житті буде більше. День дякую нагадує про те, наскільки важливими для нас є почуття, які ми висловлюємо цим словом. Тому варто не тільки на свято, а й кожного дня висловлювати людям свою вдячність, адже це почуття доброї та шляхетної душі. На жаль, в наш час деякі люди не мають звички користуватися словом «дякую» в повсякденному житті, а дарма. Висловлення щирої вдячності може допомогти в найрізноманітніших ситуаціях і змінити на краще ставлення інших людей. Дякую за увагу!